Це було вранці, десь приблизно о 7:10. До мене перезвонила моя сусідка. Ну, вона недалеко через три будинки живе від мене, і каже, що Миколаївна, на мусорнику діти знайшли дитину. У нас цей. Я кажу до неї: ви добре, Женя, переконалися, що то саме дитина? Ну так, каже, добре, бо я ще возила з собою сусідку.
Вже за 5 хвилин ось біля цієї копиці сіна зібралося мало не пів села. Доки одні перевіряли, чи дитина дихає, інші набирали 102. Оперативники не забарилися, хто міг задушити немовля, довго не міскували. Розпочали подвірні обходи, шукаючи породіль. Так у коло підозрюваних потрапила Світлана.
Бачите, людина така постійно змінювала свої покази і давала, змінювала, викручувалась всілякими можливими способами. Ну, на даний час її винність встановлено додатково також експертизою ДНК, проведеною в місті Києві. Ну, далі викручуватись, понятно, нема смисла.
Міліція це розуміє, а ось Світлана, схоже, ні. Коли версія з її непричетністю до злочину луснула, жінка стала наполягати на іншому. Мовляв, залишати маля живим чи ні – суто материнська справа. Цьому дивуються у сільській адміністрації. Люди не ймуть віри, що таке, каже, зразкова сім'янинка.
Там п'ятеро дітей, діти виховуються, сама вона участвує у нас в художній самодіяльності, так само діти. Діти відвідують теж гуртки, вони займаються, помимо того, що в школі навчаються дуже добре, діти завжди доглянуті, охайні. Ну, ви знаєте, щоб навіть подумати, що вона таке могла зробити, мати п'ятеро дітей, повірте, що мені навіть не віриться.
А ще більше не віриться у те, що 10 років затримана працювала фельдшером. Кажуть, на її карбі десятки пологів, тож не дивно, коли самій випало вшосте народжувати, вирішила обійтися без сторонньої допомоги. Припасла тільки джгут за шморг та версію для рідних про аборт.
А пояснити якось ви можете от свій вчинок свій?
На даний час я нічого говорити не буду.
А як взагалі почуваєтесь?
Погано.
А про себе щось можете розповісти?
Проживаю в Баківцях, одружена, маю дітей.
А скільки дітей маєте?
5.
Що штовхнуло багатодітну матір на кримінал, слідство обіцяє невдовзі з'ясувати. Допоки ж версій три: скрута, проблеми з алкоголем у минулому та післяпологова депресія. Хай там як, кажуть у міліції, але відповідати за статтею 117 доведеться. 5 років позбавлення волі породіллі забезпечено. Інна Суховерхова, Олександр Стернічук, Волинська область, НТН.